Малюнок як засіб самовираження. Юні мешканці пункту тимчасового розміщення біженців зобразили на папері свої мрії та переживання. Усього в області проживають 27 дітей іноземних мігрантів, серед яких п'ятеро без супроводу дорослих. Багатьом із них хочеться простого затишку та любові.
Все это я сама из своей мозги пририсовала. И потом это я вам. Но это если вот так вы делаете, как, но из мяса делаете, но вот такие. А если вот так, как человек грустный, вот такие не хочет. Но другой, если вот так делает, а старший мужчина, но без волос я. Но если вот так делать, и молодой мужчина вот так получается.
Це малювала я свадьбу, ну, наприклад, на любов. Це папа, мама, діти, гори.
Ще не вміють малювати, але активно йдуть до цього Сара та Азіз, діти Джаги, котрий 4 роки тому приїхав до України із Сомалі. Чоловік не хоче залишати дітей у нашій державі, адже повсюди бачить упереджене ставлення до своєї національності.
Нету работу, я никогда не буду как украинские люди. Любому я уже черный. И еще дальше я из Сомали. Я не могу, когда люди спрашивают, вы откуда, я не могу сразу сказать, что я из Сомали. Потому что там есть вот такая ситуация, вот, которая раньше случили, вот, на нашу братья, вот, которые там живут, они уже корабль забрали на Украину, вот такого. И тут есть нам проблему. Потому что если я дорога, вот сейчас хожу ребята меня спрашивают, вы откуда, я другой страны, из Африку скажу.
Маленькі Сара та Азіз народилися вже в Україні. Утім, за своїх у нашому суспільстві цих дітей не сприймають. Батько боїться, що в школі до його малят учні ставитимуться погано, як це зараз відбувається з іншими сім'ями біженців.
Тут есть вот дети, которые они учатся в школе, они уходят. Они всегда там не уходят на урок. Я им спросили, почему у вас не идет в школу, у вас есть шансы вот, хорошие, бесплатные школы, все спокойно. Они говорили, потому что нам есть что этого проблема. Это дети, которые с ними класс сидит. Им, ну, такого плохо словарь им говорит. Им они такого цыганский, вот такого черный, вот такого жизнь. Но им плохо. И поэтому они не хотят уже в школу.
Станом на 1 листопада цього року міграційна служба розглянула понад 100 заяв про визнання людини біженцем. Серед них 47 анкет подали громадяни Афганістану, 38 – Сомалі, 6 – мешканці Шрі-Ланки. Отримати статус біженця також хочуть громадяни Іраку, Еритреї, Пакистану, Росії, В'єтнаму, Нігерії, Сирії та інших держав.